Американський священник і письменник Норман Вінсент Піл написав в своїй книзі: «Шлях до щастя – це тримати своє серце вільним від ненависті, свій розум від тривоги. Живіть просто. Очікуйте мало, віддавайте багато. Наповніть своє життя любов'ю, розсіюйте сонячне світло. Забудьте про себе, думайте про інших. Робіть так, як би ви хотіли, щоб вам робили інші. Спробуйте зробити це протягом тижня, і ви будете здивовані». По суті, це був коментар з вірша з книги Приповісті. «Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості». Бо пригнічений дивиться лише вниз і лише на себе. Він постійно тривожиться про майбутнє, а у щасливого серце повне радості, і в майбутньому він має лише надію. Ви чуєте цю різницю? Звісно, можна опустити руки і нічого не робити. Можна розслабитися і чекати на смерть. А можна діяти. Бо ви знаєте, що депресивні розлади пов'язані з безнадією. І ваші тривожні думки теж можуть бути з нею переплетені. Сьогодні інший день. Вдихайте. Сьогодні ви можете зробити ще одну людину щасливою. Не зволікайте, зробіть це прямо зараз. Сьогодні ви будете найліпшою версією самого себе. Видихайте. Ідіть в цей світ. На вас чекають пригоди.